Всім доброго здоров'я. Хочу запросити на етер всіх, хто прийшов до мене в хату. А це Олена з Канади. Оленка, я себе називаю, як Марічка. Так, я бачу, що в мене нічого тут не йде. Так, я хочу вийти, зайти знову, бо нічого не йде. Окей. Чи хтось прийшов? Не знаю, чи хтось прийшов. Прийшов. <laughs> Добре. Я думала, що я не назначила етер публічно. Якщо я назначила публічно, запрошую вас. Я хотіла б, щоб мене дивилися друзі в Канаді. І я випускаю цей етер в 3 години по полудню в Ванкувері. І це у нас виходить, що 5, 6, 7, 7 годин вечора в Торонто. Я шукаю друзів з Канади, щоб допомогти, хто приїхав в Канаду. Добрий день, добрий день, люди прийшли. Хто приїхав в Канаду тепер чи вже давно в еміграції, щоб допомогти людям якоюсь порадою, поговорити на ту тему, що вас хвилює, якщо ви приїхали сюди жити. І за те я дивлюся в цей час, чи може в US, в Америці чи в Канаді. А якщо ви приїхали, то я хотіла б з вами спілкуватися, правда ж? Задавайте питання, якщо у вас є, що стосовно світу, що стосується, що тепер в світі, що тепер в Україні. Про що ви хотіли б дізнатися мій opinion, бо я слідкую з тим, що відбувається <clears throat> в кулуарах не тільки політичних, а також економічних, бо економіка важлива, нам треба жити, нам треба гроші для життя. Що з інвестиціями, з куплею чи, може, продажем житла, де купувати краще, де шукати працю краще, де будувати майбутнє ваших дітей краще, в якій країні, на якому континенту. В цьому я знаю, що можу пораду дати. Може, це об'ява буде для людей, які ще не знають мене. Я жила в Україні спочатку, потім в Європі, довгий час в Німеччині, і тепер уже понад 30 років я живу у Канаді.
Спочатку в Торонто, а потім сюди в Ванкувер переїхала. В Ванкувері вже понад 20 років я живу. І, ну, я знаю багато, <laughs> бо я вже людина, яка не перший рік живе на світі. Можу дати пораду людям, кому вийшло жити в не тій країні, де ви народилися. А за часи війни особливо тяжко. Хочу підтримати вас. Пишіть, якщо ви з Канади, чи з US, чи може з Європи десь, чи з України. Пишіть, звідки ви, що би ви хотіли узнати. Я бачу, що прийшла Ірина, Світлана і Анелія. Вітаю, дякую за дружбу, дуже приємно. І у нас на зв'язку тільки 25 людей. Ну, от бачите як. Запрошують бандити, журналісти гадалок на телевізію свою. Ну, і ці гадалки йдуть, як ці барани, яких приговорили. Вони дурниці там балакають. Ну, це не чесно, не чесно цим журналістам, вони не роблять свою роботу, вони просто вживають людей. І такі незалежні, може, таролог, астролог чи просто людина, як я, ну, ніхто не шукає нас, бо легше вмикнути телевізію, правда ж легше? Ну, отак. То у мене, якось, знаєте, нема бажання геть нічого робити, бо про ці всі справи, про війну ми говоримо з Миколою день, день і ніч. От. А щоб з друзями спілкуватися, треба друзів мати. Але друзів у мене все менше і менше. Виписуються з мого українського каналу, приписуються до цих журналістів, мошенників, бандитів, що в Україні повно цього. От, і я згубила, як то сказати, ну, як тебе люди не підтримають, ти нічого не хочеш робити, бо це неприємно. Я так старалася, і люди просто пішли, де їм легше вмикнути телевізію, там цей бандит вам дасть список із 20 гадалок. Що хочете, те робіть. Але просто я говорю, лояльності тепер ніде нема в світі. Можна приватно. Ні, приватно я не приймаю, бо це просто, ну, немислимо, у мене немає часу на таке. Я перепрошую. Тут можна спитати. Не хочу, щоб я забирала, що робити. Ну, дивіться, оце така проблема, яка багато в кого є у наших українців.
І я звертаюся до літніх людей, які просто бояться жити, які хочуть, от вони вже думають, що їх життя закінчилося, так? І вони тримають дітей, тримають онуків, діти, онуки їхні не будуть бачити кращого життя, бо такі літні, так, ваші батьки, вони не самі не знаючи, заважають вам жити, так? От дивіться, мама у Києві в лікарні, так? Ну, мало що в неї здоров'я, треба поправити, налагодити здоров'я, вона в лікарню потрапила, ну що зробиш, таке буває. Але ж дивіться, ви за кордоном, а вона там, і ви розриваєтеся, так? Бо у вас є таке почуття, що ви їй щось винні своїй мамі, так? І вона вас тримає там, щоб ви приїхали, так? Щоб їй допомогли. Їй треба було до вас їхати. Якщо літня людина, ну давайте так, може ви мене не будете за це любити, але я не долар, щоб мене любити. Літня людина, яка не має своїх грошей, в кого ну, немає багато, щоб поїхати геть, переїхати в інший регіон, я вже не говорю, щоб взяти в себе в руки і поїхати десь за кордон, не треба гроші тепер, бо біженцям дають допомогу спочатку, а там станете на ноги. Літня людина не має своїх грошей, так, досить, має пенсію, але ж це, ну, боїться поїхати, окей, боїться переїхати чи поїхати кудись. І говорю знову, грошей не треба. Треба бажання і не боятися, і не вживати дітей, так, як в заложниках тримати дітей, в заручниках тримати дітей. А мати цього може і не знати за собою. Я тільки чесно говорю вам, бо ця мати на мене тепер буде скаржитися, злитися, буде просто дуже на мене сердита. А мені все одно, бо я незалежний таролог, я не мушу вам угодити. Я говорю те, що є правдою. Так? Ваша мати з вами не поїхала чому? Якщо б вона з вами була за кордоном, ну, хіба не в Німеччині, я не знаю, де ви, може в Іспанії, все одно де. Її допомогу надали б медичну. І ви були б там, і ви б, ну, доглядали за нею. А так вона де? Вона в Києві, чи вона десь в Україні, а ви за кордоном. То що вона взиває вас, щоб ви приїхали назад і діточками своїми ризикували, щоб її допомогти. Чому вона з вами не поїхала? Це помилка її. Власне, помилку не переробиш. І вже те, що вона зробила, вже зробила, що вона не поїхала з вами, так? Вона попала в лікарню. Що тепер вам робити? Ну, тепер є телефон, тепер є зв'язок по Skype, там, WhatsApp. <clears throat> Можна з нею говорити. Ну, ви не мусите зриватися і їхати додому І почувати якусь свою вину. Ви мусите жити своїм життям. Якщо мати стояла б на своїх ногах, мала б за що, це одне. А якщо вона і не має за що, і все одно ви їй щось винні, ви повинні робити так, як вона хоче. На мій погляд, це недобре і так не треба робити. Оце, що в неї в житті є, дай Бог їй здоров'я, вона полагодить своє здоров'я, буде жити і все в Києві, чи де вона там є. Але ви їй нічого не винні, ви повинні собі і своїм діточкам, щоб ваші діти, коли ви будете вже, ну, старшою людиною, не опинилися в таких ситуаціях, щоб у вас були свої гроші, щоб ви від дітей не залежали. А мати чи батько, які залежать від дорослих дітей, вони не те, щоб як тягар для цих дітей, а вони ще й шантажують своїми дітями. Вони залежать від дітей, а діти їм і за них не можуть жити своїм життям, бо є хтось, хто від них залежить. Розумієте, тут така проблема у нас є. І я вам дала пораду, ви робіть, як вам краще. Скажіть, будь ласка, як вплине війна на Ізраїлі на увесь світ? Багато мусульман підтримує так Хамас, так воно є, і як вони поведуть себе по світі. Я з України зараз живу з сином в Португалії. <clears throat> Дивіться. І я, коли відповідаю на питання, то це буде стосовно всіх, хто буде чути, так? Такий світ був завжди. Тепер світ, він інакший. Він тепер розділений між тими, хто прийшов в четверте змірення, то сказати так, свідомими людьми. Це формація нових неагресивних людей, так? І таких людей по світі дуже мало. Є такі країни, де такі люди концентруються. А взагалі бідний світ, де 7 мільярдів чи більше, в них свідомість дуже низька. Чому? А люди у них живуть в країні, де турбулентність, де мафія, де бандити між собою, де автократія, де іще щось таке, так, корупція, все таке. А там свідомі люди теж є, але їх мало. В своїй масі люди несвідомі. Вони не знають, що від них залежить багато. Так? Все залежить, їхня країна залежить від кожної людини. І сказати, війна в Ізраїлі. Ізраїль подолає цю проблему. Так? Може 2 тижні, може 4 тижні, може 6 тижнів, а я думаю, що 2 тижні проблема буде подолана. Хто каже 2 місяці, мій прогноз 2, ну 3 тижні від сили. Так? Що ми маємо тут? Ми маємо, що Ізраїль давав воду, давав енергію, давав їм працю, давав їм кошти. Весь європейський світ, який, ну, взагалі невірно себе веде, допомагав, так, терористам. І що ми маємо знову? Бачите, що ми маємо, яку агресію? Ну, тепер світ зробить, Ізраїль зробить висновки, бо їм жити поряд з цими, я не знаю, їх назвати геть. В неї немає слів, щоб їх назвати. А Європа висновки ніколи не робить. Як вона з бункерним не робила висновки, так вони з цими палестинцями не робили висновки. Вони їх не зроблять ніколи. Ми бачили, що сім'ї тепер тікають з Газа, з сектора Газа, і цей молодчик їх, молоде покоління цих, їх геть не можна мужчинами назвати, чоловіками, їх можна назвати, я не знаю як, я не хочу говорити це в ефірі. Вони показують оце. Розумієте? Ну і куди вони їдуть? В Європу, і оце показують. Все. В Португалії буде все гаразд, в Європі буде все гаразд. Але, знаєте, Європа ще довго не зрозуміє, що не можна на двох стільцях сидіти. Ну, це стосовно боротьби з тероризмом. Вас це не стосується. Якщо ви в Португалії, в Іспанії, в Німеччині, десь в Північній Європі, з вами буде все гаразд. Вам не треба нікуди їхати, не треба бігти нікуди. Просто мені дуже жалібно, що такі великі жертви в Ізраїлі, і українці є, хто з війни поїхав туди і жертвою пав. Розумієте, Ізраїль – це така країна, де, ну, ви не можете бути в безпеці. Ви в небезпеці знаходитесь там, бо оточена ворогами, терористами, які хочуть знищити Ізраїль. Кожен інч ізраїльської землі був викуплений Ротшильдами. І там ізраїльська є країна. І це все сталося після Другої світової війни. Після кожної війни народжуються нові, нові країни. Розділили, що хіба Палестина побудувала свій state? Ні. У них виграла партія Хазбола. І вони нічого не побудували, в них геть немає каналізації, хоч вони живуть в багатоповерхових будинках, нічого немає. То при чому тут Ізраїль, як вони не можуть жити як люди, то при чому тут сусідня країна? Значить, вони хочуть, їх проблема така, що треба нищити ізраїльтян в Ізраїлі, так вони говорять. Це ж абсурд, це точно так, як ці наші вороги, вони хочуть нищити нас у нас в країні. Ну, ви розумієте, це дисонанс головного мозку. І з такими сусідами поряд не можна жити. І тому я говорю, всі українці з України, з Ізраїлю треба виїздити. У мене просто серце розривається. Я почула одне подружжя, Вони обидва були, як це сказати, резервісти. І в них 10 місяців дитині. Слухайте, що вони зробили. Вони цю дитину, чи там двоє геть було, вони посадили у бункер, вони в кожній хаті є бункер, а самі взяли зброю і пішли, ну, прийшли захищати своє місце. І обидва загинули. Мене геть мороз по шкірі йде. Ви уявляєте собі? І що то значить? Що це значить, що такі люди, такі просто аватари, це просто не пасіонарії не можу геть висловити. І вони загинули. Це такий фонд загинув. Від рук кого? Біомаси. От і все, що можу сказати я тут. І ви питалися, нормально все буде з вами, не можна вам думати, що щось буде погано з вами, чи якщо ви в Європі живете. Ні, не буде. Але я хочу сказати, що з України треба виїхати, бо в Україні, як для вас, як для людей, небезпечно. Все, влада довела до цього. 70% всього, що було, ВВП українського, було розкрадено за ці 30 років. А тепер за війну ще більше. Тут про що там думати, про що там говорити можна? Вітаю, на даний момент в Швейцарії. Прекрасно, але там дуже тяжко буде залишитися на все життя, так? В Україні наш будинок розбили. Дуже вам співчуття велике маю до вас. Чи зможемо після війни купити будинок в Україні? Ну чому? Зможете? А вже ж зможете. Дякую за відповідь, вашу працю, Анатолій. Так, зможете. Якщо ви тепер <clears throat> можна, ну, вам дають виплати в Швейцарії, маленькі виплати. Ви можете влаштуватися там на працю. І поки що є можливість там бути, працювати, відкладати гроші, покласти їх на хороші проценти. Швейцарські банки мають хороші проценти, інвестувати зразу. От дивіться, ви щось заробили, нехай 10% залишилося за цей місяць. Їх зразу не просто в банк нести, а зразу інвестиції робити. І поки що ви там, у вас ви накопичите якусь таку добру суму і зможете потім купити будинок чи в Україні, чи десь в Португалії собі, десь влаштуватися зможете. Ну, а якщо може лишитися в Швейцарії, може, можна буде. Але там буде дуже тяжко лишитися. Поки що робіть все, що я говорю, і ви не пожалкуєте. Дякую вам, дякую.
Доктор пропонує пансіонат або забирати до Нідерландів. Дивіться, маму треба забирати до Нідерландів. Просто забирати. Ні, не треба ніяких пансіонатів. Треба забирати до Нідерландів, якщо вона хоче. Бачите, як в мене вийшло. А я мамі своїй оформила <laughs> ну, спонсорство, в неї все було. І на медицину, на всі картки канадійські. Вона приїхала, місяць побула, носом ковернула і поїхала назад. А потім нам було так тяжко до неї там доглядати. Не захотіла бути тут. Все, не захотіла. Ну, ото старші люди таке виробляють, і потім роблять життя своїх дітей дуже тяжким. І ще й, ой, я не хочу про це більше говорити, сказала все, що... А, мікроінсульт. Ну, то що, треба маму забрати, якщо вона свідома і поїде. Якщо не поїде, це її вибір, а ви не мусите своє життя змінювати, щоб її допомагати. Це невірно і неправильно. Скажіть, будь ласка, в якій провінції Канади зараз найбільша фінансова підтримка для українців? Дивіться, проблема не в фінансовій підтримці. Так? Фінансова підтримка в країні маленька скрізь. І для своїх, для місцевих, зовсім немає. Для пенсіонерів дуже маленька, ну, $400 пенсія чи менше. Ну це нічого, за ці гроші не можна зняти геть вугол, ще одну кімнату. Розумієте? Чим Канада хороша? Добре для ваших дітей, для ваших онуків, перше. По-друге, тут можна працювати, так? Стати на ноги можна. Фінансова підтримка ніде в Канаді не хороша, але там, де менше біженців, там буде вам краще. Там можна бути, і церква допоможе, і влада допоможе більше. Наприклад, що якщо поїдете в Ванкувер, тут дуже багато біженців, тут фінансова, ну, BC, Британська Колумбія, підтримка, ну, не досить буде. Вам треба буде влаштовуватися на роботу, треба буде жити десь, може, на Україні, щоб ви могли яке житло собі дозволити. Але тут ви зразу громадянин, зразу, з першого дня вам не щитується. Через 2 роки вже подаєте на громадянство. Це я не знаю, кому так виходило в світі. Коли ми приїхали, треба було мати вищу освіту, мати гроші, тільки тоді брали нас на незалежну імміграцію. А тепер беруть без грошей, тільки на квиток треба мати, так? Без грошей, без освіти, беруть усіх. Такого ніколи не було і більше не буде. Затриматися в країні, де зразу буде право на життя, ви будете на рівних з усіма, На вас не будуть дивитися на як пришельця якогось, бо тут усі пришельці. І будете працювати, станете на ноги. А про виплати, хто думає, той буде дуже розчарований, бо в Канаді скрізь виплати маленькі. В Атлантичну Канаду, якщо поїдете, Галифакс, Сент-Джон, Нью-Брансвік, оці провінції атлантичні, вони приємні, що там просто океан, дуже приємний клімат, прекрасна екологія. І там буде краще, що вам і житло буде дешевше, працю можна знайти, і ну, набагато дешевше. Житло дешевше десь в 5 разів, чим, наприклад, у Торонто чи Ванкувері, так? Дивіться, якщо ви комп'ютерщик, так, технологія якась, то ви скрізь знайдете гарну працю, якщо ви англійський знаєте. А якщо треба мову навчитися, то краще їхати в маленьку провінцію. Я не раджу їхати десь в Вінніпег чи Едмонтон, бо там дуже зимно. Будете незадоволені, що зимно. Але якщо ви з Києва, то ви не будете бачити великої різниці. Бо і у нас на Київщині морози сильні так бувають. Якщо ви хочете виплати, я би зовсім не їхала з України, якщо заради виплат. Ну, що то виплати, що то виплати? Вам дають мінімум на те, щоб ви з голоду не вмерли. Ну, на що вам це треба? Треба зразу ставати на ноги свої. Де б ви не були, в Європі, чи в Канаді, чи в Америці. Зразу шукати працю. Тоді люди побачать, що ви, ну, приїхали, щоб не тільки брати, щоб давати теж, щоб не користатися, а інтегруватися в суспільство. Розумієте? І для вас добре, ви і мову зразу освоїте. І ще, що ви забудете про всі ці трагедії, які ви пережили, бо ви будете, ну, жити, а не жити на пособі, це значить думати про це, яка людина нещасна. Я не раджу нікому, сама на пособі ніколи не була і нікому не раджу. А всі, хто були на пособі, ще й досі 30 років на пособі. І ненавидять Канаду, ненавидять Німеччину, сидять на пособі. Що то за люди? На що воно вам треба? Дякую, щиро дякую. Є інвалідність. Ну, бачите, інвалідність тут у нас в західних країнах це не як то сказати, це не перепона. Люди працюють і влаштовуються, живуть, і, ну, виплати по інвалідності в Канаді є, і вони більше, ніж пособі. Але, ну, у всіх є проблеми, так? Тут в Канаді ми не бачимо цього. Люди, кожна людина, ми з повагою до неї ставимося. І кожен може працювати. Працевлаштування, тут ніхто не дивиться на це. Тут скрізь є для всіх. І якщо людина має інвалідність, то до неї ще й скоріше її працю дадуть. Так. Ну так.
Працевлаштуватися з інвалідністю в Канаді можна, і це зовсім не перепона, зовсім не перепона. Ну, пишіть, якщо хочете щось дізнатися, чи приходьте наступного разу. Передавайте про мене, розказуйте про мене своїм коліжанкам, будь ласка, особливо, якщо ви в Канаді чи в Америці. Бо я хочу теж для місцевих говорити, і мене тут ніхто не може знайти, на жаль. Якщо ще одне запитання є, я буду закінчувати. Ще питання. Моя мама була в Нова Каховка, яка окупована. Сестра її забрала у Варшаву. Через 5 місяців вона повернулася. Ну, бачите, що мама робить, так? Робить вам проблему. Можна подумати, що у вас своїх проблем мало, то вам мама робить проблему. Мені не сказала. Так, о, це так. Я говорити, це як скрізь таке. Зібралася прийняти російське громадянство. Що я можу сказати? Що я можу сказати? Дивіться, от мене що турбує, ну вже я літня людина сама, ці мами, папи, в яких нічого немає, так? І вони хвостом вільнули і побігли. Самі собі щось вирішили, а потім ще діти винні, так? Якщо ти залежиш від доньки, від сина, то що ти хвостом оце робиш? Ну так не можна. Тобі діти нічого не винні. У мене немає слів. Не переживайте, хоче, нехай їде до Росії, хай там собі живе. Це її справа. Я з розплачич, як так можливо? Отак і можливо. Ну, знаєте, дивіться, ви не можете маму зрозуміти, я свою не розуміла. У мене теж така історія, що можна новелу писати. Не треба її розуміти, живіть своїм життям. Нікого не можна розуміти. Треба себе розуміти і для себе допомагати. Все, що я скажу. Не думайте про це. Хай собі живе там. Все. Їй Путін допомога. Дякую щиро. Просто думаю, в яку провінцію легше з інвалідністю. Немає різниці. Немає. Тут, я не знаю, яка у вас інвалідність, але тут у нас в Канаді скрізь для інвалідів все зроблено. Немає ніякої різниці. Зовсім. Зовсім. І працю ви отримуєте. І будете працювати, і будете жити, і будете радіти життям. Ну, можна сидіти на пособі для інвалідності. Для цього треба мати громадянство, треба 2 роки. Ну, працювати можна скрізь. Скрізь можна, і це дуже цікаво.
А дивіться, може, клімат. Ну, не тільки клімат, розумієте, тут в Британській Колумбії дуже дороге житло. Це єдине. За те я б не радила сюди їхати, в кого немає такої професії і англійської мови, щоб зразу багато заробляти. І все. Так, можна і в Онтаріо. Онтаріо там багато маленьких містечок, скрізь дуже гарно. Гамільтон, Сент-Катерінс, можна такі містечки, але я думаю, що там все одно житло дуже коштовно. Краще в Атлантичну Канаду їхати. І я жила в Онтаріо, я вам скажу, що там не так гарно, як океанська провінція. Нью-Брансвік, Нова Скошія, Ньюфаундленд. Ньюфаундленд менше, там трошки зимно, але так буде краще. Дякую, дякую. Хто хоче щось запитати, я буду закінчувати. Приходьте, дивіться мої етери, готуйте свої запитання, так? І дуже прошу, якщо ви в Канаді, розказуйте, що така є Оленка з Ванкувера, яка може розмовляти з вами і може давати поради, так? Спілкуватися, щоб перенести, щоб краще і легше було нам пережити ці тяжкі часи. Все буде Україна, слава Україні, героям слава, до побачення.